На Хрещатику все попсове та банальне. Спробую довести зворотнє в чотирнадцятій серії околицями метро. Це лютеранська кірха. Тут проводять концерти органної музики, а органів в Києві не так багато, тому це місце варто запам'ятати. Ще на Лютеранській є телепорт в Італію. Погляньте, які фото можна зробити на непримітній терасі. Спускаємось на Хрещатик, точніше піднімаємось над ним, на дах поруч з будинком з зіркою. Тут творча майстерня художника і вихід на дах. Я вже розповідала в попередньому відео, як туди потрапити, тож переходьте, дивіться. Унікальна технологія – це одномісний ліфт. Я такого ніде не бачила, то може такого і в світі ніде немає. Щоправда, покататись я на ньому не змогла, тут обмеження у вазі. Обідаємо, звісно, в К М Д А. Треба ж знати, чим годують наших депутатів. Ціни тут дешевше, ніж в Пузатій хаті, а їжа проста і смачна. Вхід вільний для всіх. На хвилинку зазирнемо в музей техніки Apple, щоб побачити, які бандури колись були замість стильних маків. І вишенька на торті. Це магазин авіаційних сувенірів. Тут зовсім скоро запрацює тренажер для польотів, а поки можна полюбуватись модельками літаків і, звісно, нашої мрії. А наступна станція, цього я і боялась, Дніпро.